Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, знаходимося біля нашої люцерочки. Вже вона у валочках і практично готова для того, щоб її перенести на місце зберігання. Е, попала під дощик. Ну, але, як мені в коментарях писали, що ж це за сіно, яке не потрапить під дощик. Так що <laughs> нічого страшного, вчора останній раз перевернули. І я думаю, сьогодні ще полежить. І завтра зранку ми все це діло направимо на те місце, де вона буде зберігатися. Чудове сінце. Я думаю, що запасів нам уже вистачить на зиму для того, щоб готувати корм кроликам. Гранулятор вже маємо і будемо в цьому напрямку працювати. З гранулятором нашим справи продвигаються дуже повільно. <laughs> Ну, не вистачає часу. Зараз займаємося іншими, е, так скажемо, напрямками. А сюди, ну, так, час від часу заходимо, якусь роботу проводимо, але, але проводимо. Все вже підключено. Е, значить, кинув через автомат додатковий ще, тому що стоять він в мене буде ось так. І автомат, який вмикає і вимикає, знаходиться з тієї сторони, з іншої. Ну і тобто, ну воно начебто і нічого страшного, ну не знаю. Кинув ще один автомат, якщо мені не сподобається, буде або е, трішки як, е, ну, не з руки вмикати, вимикати його, то цей буде постійно включений, а будемо користуватися тим. Е, нічого ще не робив, оце тільки підключив, е, зробив пробний запуск, круте, не в ту сторону. <laughs> Так що потрібно перефазувати, і, щоб відбувався рух в ту сторону, яку нам потрібно матриці. Ну і все, на цьому все. На цьому поки що наш ротекс двісті стоїть і чекає своєї черги. Значить, стіл для охолодження, як я вже казав, в планах. Ну, тобто, для того, щоб це все діло запустити, потрібно ще сюди трішки, як скажемо, приложити руку і довести все до ладу. Не притирав ще матрицю, ще матрицю потрібно притерти. Ну, це все, це все буде у відео, це все побачите, але не дуже швидко. Ну, а на даний час продовжую використовувати корм фірми Ава.
Повністю показники приростів живої ваги мене задовільняють. Кролики чудово набирають вагу, чудово споживають цей корм. Ну а надалі, надалі вже будемо впроваджувати е, виробництво свого корму, щоб трішки, так скажемо, е, зменшити собівартість всього цього діла. Система охолодження кроленяток в погребі працює чудово. В ті дні, коли спека дуже сильна, як я вже розповідав і показував, ми лоточки з кроленятками забираємо в погріб, де вони знаходяться цілий день і де вони в більш комфортних умовах собі відпочивають. А ввечері, коли спека спадає, ми приносимо їх сюди в маточник. Зранку відчинили, ось як зараз, дверцята. Кроличка погодувала їх. Все, зараз зачиняємо і будемо спостерігати по температурі. Якщо температура дуже сильно буде підійматися, то знову поїдуть вони в дитсадок. Вірніше підуть. Ану, покажи малечу, он. Всі живенькі. Все чудово. Наш малючок, який залишився один, десь всунув лапку вже передню. Вчора було все добре, тільки що приходжу, дивлюся, щось трішки ось тут кров. Он уже десь всунув, я йому чимось спреєм забризкав. Відірвав пальця одного. <laughs> Малий, де ти вліз? Де ти вже знайшов в клітки якесь місце, що лапка твоя там застрягла? Ну нічого, це не страшне. Жасмін наша знову на своєму старому місці. Все, апетит в нормі, все нормалізувалося після того, як вона абортувала. І тепер запускаємо її, так скажемо, на новий цикл. Ось пройшло чотири дні, десь три-чотири дні після того, як був аборт. Як бачите, петелька набухла і вона знову в охоті. Але не буду я її запліднювати в цю охоту. Пропустимо, зафіксуємо цикл. Через двадцять днів, якщо прийде в охоту, все чудово. Зараз працюємо амоксициліном, робимо санацію. Е, якщо через двадцять днів прийде в охоту і все чудово, запліднимо її вже через, е, так скажемо, один цикл. І, ну, а зараз поспостерігаємо. Поспостерігаємо, як, що, до чого. І Будемо вже впевнені, що все добре. Скоріш за все, що це реакція була на температурний стрес, захисна реакція організму. Ну, інколи таке трапляється. Зараз все чудово. Годівничка вон пуста, як і у всіх. Корм вилизала до останньої краплинки. Так що все добре. Ну, а це приміщення звільняємо, наш відділ опоросу. Все. Ця сторона у нас пусто. Тут у нас залишилася ще одна партія поросяток, яка завтра все відправляється до нових господарів. І ми тут проведемо жорстку дезінфекцію всього приміщення з використанням парів формаліну. Також потрібно в цій клітоці переробити систему напування для свиноматки, так як он сосок знаходиться, ніпельна поїлка знаходиться над годівничкою, як бачите, навіть поросятка зараз стають і дістають уже до тієї напувалочки, і он натачують повне-повне корито води. Періодично приходиться його звідти вибирати. І як я вже показував, що свиноматка робить, не всі, але деякі свиноматки роблять таке ж саме. Тут у поросяток ще один є. Ось для поросяток. Ну, але вони вже таку вагу мають і такий зріст, що вони дістають і до того соска і натачують он повне корито. Так що потрібно щось там буде перелаштувати і переробити по-іншому. Ну, але в цьому є, <laughs> як скажем, свій плюс. Коли було дуже жарко, то поросятка <laughs> все намагався засняти цей, скажімо так, момент, але ніколи не вдавалося. То поросятка в тому кориті залазили прямо туди і приймали ванни. Так що охолоджувались таким чином. Так що завжди є, як скажем, плюси і мінуси <laughs> в будь-якій ситуації. Згадав про поросяток, яких я намагався штучно вигодувати. В коментарях там запитували це питання, що ж з поросятками, де вони, як і що. Хто помне, ось цієї партії поросяток я відділив, тут була їх велика кількість, я відділив чотири, вже не пам'ятаю, чотири чи п'ять поросяток найменшеньких. І ось в кліточку цю напроти, е, получається, відокремив їх і посадив їх на штучне годування.
Ну що, <laughs> що я вам скажу? Нічого з цього кіна не вийшло, тому що на це саме перше, що потрібен час. Час, і їм потрібно приділити увагу. Дуже багато уваги. Часу немає. Жара, літо, молочко треба дуже часто змінювати, тому що воно закисає. Вони запоносили на антибіотиках постійно. Ну, тобто цей процес потрібно дуже-дуже е, так, е, інтенсивно і постійно контролювати. Налив, забув, поїхав, пізно приїхав, купа справ. Ну, в общем, поросятка потихеньку одне за одним відійшли і нічого з цього не вийшло. Да, це моя, як скажемо, тут, ну не то, що недбалість, а ну, просто мені нема часу цим займатися. І е, бігати там або сосками на день там годувати по п'ять-шість разів, або е, змінювати навіть теж молоко в миски е, таку ж кількість разів. Ну, просто <laughs> нема на це часу. І я і відразу думав, що ця, так скажемо, <laughs> е, як, авантюра не вигоре. Ну, але думав, ну, можливо, можливо, щось з цього вийде. Так що не цього разу. Також продовжуємо роботи над нашим шалашиком для півнів. Як бачите, вже практично все готове. Залишилося зовсім трішки. І будемо півнів переселяти на нове місце. Ну і про відділ для кроликів також не забуваємо. Ось, як бачите, збільшив двері до потрібного рівня. Там облаштовуємо потихеньку клапан заборний для повітря. Ну і з кліточкою. Працюємо з кліточкою зараз. Також не все так швидко, але, але справи потихеньку рухаються. Каркас практично готовий. Все. Залишилось зовсім трішки. Я думаю, сьогодні ми це діло завершимо. І все. Забираємо звідси весь непотрібний інструмент і розпочинаємо роботу з сіткою. Починаємо крутити саму клітку, сітку, і вже в цей каркас потім все це діло будемо встановлювати. Також е- лоток Для сечі і для калу для другого поверху потрібно буде ще облаштувати. Ну, це вже як все буде в готовому вигляді, то обов'язково побачите, як воно буде виглядати. Працюємо над заготівлею підстилкового матеріалу. Ось шість рулонів вже є в наявності. Дуже велика подяка Віктору Гавриловичу, який нам допомагає в цій справі. Ще два рулончика приїдуть сьогодні, і я думаю, що нам цього всього діла вже вистачить повністю на наступний сезон. Так що Гавриловичу і Федорівні, Галині Федорівні дуже велика подяка за допомогу, за підтримку. Ну, це просто неймовірні люди. І ось остання партія соломки під'їхала. Зараз ми це все діло вигрузимо і будемо вже забезпечені підстилковим матеріалом повністю на цілий рік. Так, ну от, все і на місці. Зараз трішки попрацюємо. А ось наш, як говорили, покажи вже того Гаврилович. <laughs> Гаврилович, пару слов підписникам. Навіщо вам оце потрібно, скажіть? На що ви Стрілецькому це допомагаєте?
Ну так мені хочеться.
<laughs>
Я всім допомагаю, хто нуждається.
Ось, друзі, потрібно з кого нам брати приклад. Людина, яка постійно в русі, постійно не може сидіти на місці. Тобто рух – це життя, правильно?
Так.
Так, і тільки так. Так що зараз ми все це діло відчиняємо і на місце, куди потрібно, відправляємо. Тож працюємо.
Поплотніше тут. Давай. І ще. Вчитесь. Вчитеся. Там я
Ну от і все. Повний бойовий комплект на місці. Цього нам точно вже на цілий рік вистачить. Ну, ось таким чином потихеньку рухаємось вперед, працюємо. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Не забуваємо за підтримку наших Збройних сил, наших хлопців і дівчат, наших захисників, які дають змогу нам працювати. До побачення.